Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дівчата, як ви гадаєте, хто у вашій команді найкраще виконує верхню подачу? Дівчата, як ви гадаєте, хто подає найкраще нижню подачу? Дівчатка, як ви гадаєте, хто у вашій команді найкращий зв'язуючий? Дівчата, як ви гадаєте, хто найкраще з команди пробиває атакуючий удар? А хто найчастіше падає з команди? <laughs> Дівчата, хто в команді самий агресивний гравець? А найдобріший? Чому гра в волейбол для тебе є найкращим видом спорту?
Він в мене саме найкраще виходить.
З якого класу ти вирішила займатися волейболом?
Я займаюся з, з шостого класу.
Вероніка, яка найбільше зона тобі подобається в грі волейбол?
Найбільше мені подобається третя зона з волейбол, зв'язуючий.
Маріна, яка подача у тебе виходить найвдаліше?
Вдаліша подача у мене нижня.
Чи сподобались тобі змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги за сприянням нашого президента?
Так, мені сподобалось.
Що для тебе гра в волейбол?
Е, мені подобається бути в команді, і ми разом з командою пліч-о-пліч.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.